Що ви побажаєте людям, які е, страждають від ненависті?
Ми не маємо особисто мститися.
Я ненавиджу того ворога. Як я можу взяти і простити? Чи як це працює? Я не розумію.
Ісус Христос таким чином говорить, що я вам прощаю набагато більше.
Яка користь від того, щоб прощати?
Є погляд об'єктивний, є погляд суб'єктивний, а є біблійний погляд. В ефірі програма «Біблійний погляд» на Радіо М.
Вітаємо всіх на хвилях Радіо М. З вами я, Сергій Балаян. І ми, як завжди, говоримо про те, що болить, що стосується нашого життя, що актуально сьогодні. Прощати чи ні? Ох, яка актуальна тема. Що обрати, аби не зашкодити самому собі? Чому обрати? Тому що е, скрізь говорять, що це вибір. Отож, давайте поговоримо, чи вибір це, чи можливо взагалі пробачити, коли емоції просто зашкалюють. Сьогодні у нас в гостях пастор церкви Залізничного району міста Києва Віктор Танцюра. Пане Вікторе, доброго дня.
Доброго дня, радий бути у вас знову.
Така непроста тема, тим паче в тих реаліях, яких, в яких опинилася зараз наша країна, коли ворог просто робить тероризм і робить те, що називається сьогодні дивується увесь світ. Скажіть, будь ласка, як, як священнослужитель ви точно скажете, що прощати – це правильно. Але чому? Яка користь від того, щоб прощати? Чому б не залишитися за своєю ненавистю?
Угу. Ну, е, перш за все, е, Біблія е, розділяє от це питання прощення на такі дві категорії. Перше – це прощення, коли тобі особисто е, образили тебе, якусь е, зробили неприємність там, щось, щось те, що дійсно тяжко перенести. Це особисто. Наприклад, ваш сусід щось вам зробив дуже погане. І друге питання – це коли, наприклад, вашим рідним чи вашій країні теж роблять от зло, коли дійсно хочуть там, як сьогодні ми бачимо, знищити просто нашу країну і наших рідних. І це вже трішки інша категорія. І ми, ми про це от якраз сьогодні і поговоримо. Так от, в першому випадку, коли це, ну, такий особистий ніби ворог, да, наприклад, там ваш сусід, то Бог говорить, що ти маєш прощати. Чому? Тому що я тебе простив. От чому ми маємо прощати. Тобто, що кожний, хто заподіє нам шкоду, він це робить також в очах Божих, перед Богом. І от Бог сказав, що мені воздаяння, я воздам. Тобто, що ми не маємо особисто мститися.
Ми маємо простити. І, звичайно, ідеальний варіант – це коли в нас попросили прощення. І тоді однозначно, звичайно, ми маємо простити, і це, це є Божа воля в цьому. Ми навіть маємо прощати в своєму серці, коли людина не попросила прощення. Чому? Тому що якщо ми залишимо в своєму серці оцю злість, непрощення, якусь помсту, воно перш за все буде руйнувати нас. І це не буде давати нам миру в серці, ми не заспокоїмося від цього. І тому саме найкраще, коли ми просто віддамо це в Божі руки, так як сказав Бог. Мені помста, я воздам. І тому в цьому випадку, звичайно, своєму якомусь особистому ворогу ми маємо прощати, і це найкращий варіант. Інша ситуація, коли, е, от, наприклад, зараз йде війна, і наші реальні вороги – це російські агресори, і вони вбивають, вбивають наших рідних, наших там дітей там і так далі. От. І що говорить про це Біблія? Ну, перш за все, Біблія говорить, щоб ми захищали, захищали своїх рідних, своїх дітей, свою батьківщину. Наприклад, сам Ісус сказав, що немає більшої любові, як життя своє покласти за своїх ближніх. І е, тут е, уже по-іншому потрібно на це дивитись. Тут не потрібно, якщо, якщо там бомблять, якщо вбивають, ну що, ми їх простим, так і, то і все. Ні. Ми повинні захищати згідно з Словом Божим. І е, як далі бути, якщо, наприклад, і далі вони там вбивають, якщо вони там і далі, ну, продовжують робити це зло, от, звичайно, що <laughs> ми маємо е, по Слову Божому карати це зло, тому що у Біблії говориться, що е, є ті люди, які зброю тримають в своїх руках для того, щоб захищати добро і карати зло. І тому сьогодні наші воїни, вони дійсно захищають добро і карають зло. І вони не можуть от просто сказати, та я їх прощаю і скласти зброю. Це вже буде неправильно в Божих очах. Е, тому е, дуже важливо, щоб ми розрізняли оці е, дві такі позиції. Особисто і те, що стосується нашої країни.
Дякую вам. А таке ще запитання. От часто говорять, да, про конкретно Ісус Христос і його всі послідовники в ті часи, сучасні часи, говорять про те, що прощайте, прощайте, прощайте. Ну, якщо я просто в мене зашкалюють емоції, я ненавиджу того ворога, як я можу взяти і простити? Чи як це працює, я не розумію.
Угу. Ну, Ісус Христос розповів таку притчу, коли був один боржник, і він, ну, якщо перевести на наші гроші, там був винен, там, ну, там, наприклад, мільйон доларів, дуже величезну суму своєму там господареві. І той господар вирішив покарати його, кинути у в'язницю, його, його рідних. От. Але цей боржник, він так уже взмолився, так просив, і господар вирішив його все-таки помилувати. І він помилував його і відпустив. І простив йому цей величезний борг, там ці мільйон доларів. І цей боржник вийшов і побачив свого знайомого, який йому був винен, ну там, скажімо, сто доларів, тобто невеличку суму. І він такий злий до нього підійшов, каже, віддай, той каже, прости, зараз немає, я пізніше віддам. І він ні, і він кинув його у в'язницю за цей борг і не простив йому цей борг. І е, потім господар його, коли його знайшов, він йому каже, що ж ти зробив? Я тобі простив такий великий борг, чи не мав би й ти простити своєму боржнику? Але за те, що ти не простив, і він сказав своїм слугам, киньте його там, ну, в таке <laughs> недобре місце, тобто покарайте його, іншими словами, покарайте. І його дуже серйозно покарали. Тобто Ісус Христос таким чином говорить, що я вам прощаю набагато більше. Тобто ми, як говорить Біблія, за свої гріхи заслуговуємо вічного покарання в пеклі навіть. Чому? Бо написано в Біблії, що ніщо нечисте не війде в Царство Небесне. Е, і е, у нас шансів не було потрапити до Царства Небесного, тому що навіть з одним гріхом не потрапимо, а ми всі грішні люди. І тому Ісус, простивши нам це неймовірне, тобто це, що ми говоримо, величезну суму, там мільйон доларів, Він говорить, а ви простіть своїм е, знайомим мізерну цю суму, малесеньку суму, ради того, що я вам простив. От ми і повинні, перший мотив, чому ми повинні прощати, це тому, що Ісус нам простив набагато більше. І оці почуття емоції Ісус Христос може теж згладити, коли ми помолимося і скажемо, Господь Ісус, хочу виконати Твою волю і простити. Простити цю людину, тому що Ти мене простив. Але такі почуття, емоції, Ти дай мені сили, Ти дай правильні почуття, правильні емоції.
І по собі знаю, тому що і в мене <laughs> бувають такі почуття, бурхливі емоції.
От я і хотів запитати ваш рецепт, коли образа хоче, що ви робите?
Да. Так, так, так. І, і стаю на коліна перед Богом, перед Ісусом Христом і кажу: Господь Ісус, ти бачиш, що відбувається в моєму серці? Яка, ну, дійсно, от просто аж така злість, там все. От, але дай мені виконати Твою волю, щоб я міг простити оцю, цю людину, яка мені заподіяла там шкоду. І е, іншого випадку, іншого виходу немає. Тобто, звичайно, деякі кажуть, що там потрібно там позайматися спортом там і так далі, тобто скинути якийсь стрес, там все. Да, це діє тимчасово, але насправді воно знову повернеться. Єдине, що може дійсно дати оце зцілення нашого серця від цього зла, від цих емоцій таких, це тільки Ісус Христос, який реально може дати мир в наше серце.
У випадку з боржниками ви сказали про те, що це насправді історія, яка описана в Біблії, про те, що боржник, який, якого було пробачено, не пробачив борг, який йому були винні. Тобто я з цього можу зрозуміти, що про, як от іноді люди запитують, а як простити, я не можу, зашкалюю все. Тобто це зробити якусь дію.
Угу.
Тобто прощення – це дія.
Прощення – це дія, і більш того, прощення – це рішення. Тобто, Бог дав нам от силу, владу керувати своїми почуттями, емоціями.
Це так важко повірити в це, невже таке було?
Ми, да, ми, ми не раби, ми не раби своїх почуттів і емоцій. Бог дає нам для цього сили, але цим потрібно користуватися дійсно. Тобто, інколи ми просто йдемо на поводу своїх почуттів і емоцій. Але Біблія говорить, що ми маємо керувати ними, а не йти на поводу в них. І от керувати ними буває, що нам занадто тяжко. І от коли ми звертаємося до Бога, Він дає нам ці сили. Він дає нам спроможність дійсно правильно поступити і не дати оцим негативним почуттям просто виплеснутися назовні.
Але іноді це практично нереально, коли на тебе наступили десь в метро або штовхнули, і воно в тебе виходить, навіть не встигаєш подумати.
Звичайно, звичайно. Так, буває, що автоматично просто щось там скажеш. Але, е, знову ж таки, я як віруюча людина, я е, дуже чітко розумію, що от я сам по собі, я дуже слабка людина, я часто не можу в простих ситуаціях вкерувати своїми почуттями, емоціями, але я точно знаю, що є той, хто може мені допомогти. І тому маса прикладів, коли дійсно Бог давав мир в серце навіть у таких дуже тяжких ситуаціях, і коли емоції, які мали випліснутись там, вони дійсно зупинялися, Бог зупиняв це все. От. Це реальність, це, це випробувано. Ви можете запитати у будь-якого християнина, який от звертався до Бога в таких ситуаціях. І Бог живий, це реально Бог живий. Тому звертайтесь до Бога. Тільки Він може правильно скерувати ваші почуття і емоції. Ми часто цього не зможемо зробити правильно.
Припустимо, дружина поїхала за кордон, а чоловік залишився тут, і вона там знайшла чоловіка, або навпаки, чоловік тут знайшов іншу. Що робити іншій стороні? Просто простити?
Ну, на жаль, да, це таке зараз в Україні неодинокі такі випадки, і я теж стикався з цим уже. От, і тут, звичайно, ситуація складна, потрібно, кожна ситуація, вона індивідуальна. От, і, ну, найкращий ідеальний варіант – це, звичайно, ну, примиритися, повернутися до своїх знов стосунків з чоловіком і дружиною, тому що так, бувають, що грішать там, що бувають там гріхи цього перелюбу там і так далі. От, але і це Бог може простити і відновити, якщо дійсно в центрі нашого життя буде стояти Бог, а не наші почуття, емоції, не наше, не наше его, тобто не, не, не ми, а, а Бог. Тобто е, зцілити серце, навіть якщо не вдасться зцілити сім'ю, то зцілити серце своє е, може дійсно тільки дати тільки Бог. І тому, і тому, ну, от єдиний правильний вихід в цій ситуації – це, це дійсно звертатись до Бога, молитись до Нього і діяти згідно із Словом Божим. Слово Боже теж показує от подібні ситуації, коли там чоловік пішов від жінки, коли там жінка від чоловіка, що робити, як бути. Про це теж, тобто як Біблія, як інструкція нашого життя, вона показує ці реальні приклади і що нам робити, і як нам бути в кожній конкретній ситуації.
Взагалі всі ці історії, які описуються в Біблії, да, про які говорив Христос, навчаючи людей про те, що якщо тебе вдарили по одній щоці, підстав іншу, воно звучить трохи дивно. І чи не здається вам, що Біблія, ну, якщо е, застосовувати її сьогодні, все, що там описується, це, це як мінімум трохи, ну, звучить, ну, так, застаріло.
Угу. Ну, те, що Ісус Христос сказав, що коли вдарили по одній щоці, підстав іншу, перш за все, це мається в виду в духовному плані. Тобто, якщо тебе образили, не відповідай образою, тому що це навпаки ще загострить цей конфлікт.
Тобто, знову ж таки, це рішення не відповідати образою. Боже, як все важко.
Знову, знову ж це таке рішення. Да, знову ж таки це рішення. І е, тому кожен із нас стикався з ситуацією, коли нас ображали. Але от якщо ми навіть е, десь е, е, спробуємо згадати ці ситуації, як ми поступали і до чого воно привело. Так от я, коли аналізую, як я поступав, коли мене образили, і я відповідав образою, і та людина знову образою, і так далі, то це такий клубок, це такий, як, ну, сніжний ком такий, і, і воно все наростало, все більше і більше, і нічого доброго ні мені не було, ні тій людині.
Але знову аналізую ситуації, коли вдавалося, коли образили, все-таки не відповісти образою, все-таки поступити по Слову Божому. Тобто, отак просто в серці простити і не відповідати на зло злом, як і говорить Біблія. І я потім бачив, як Бог дійсно, Бог сам цю ситуацію, якби, як кажуть, вирулював, і, і Бог давав мир в серце. Тобто набагато краще, коли ми дійсно не вступимо в цей конфлікт, знову ж таки, я говорю, це коли особисто, особисто якийсь ворог там, чи сусід, чи хто, що варто його загасити, чим його підливати, як кажуть, масло в вогонь.
Ну і, знаєте, наостаночок хочу запитати вас, що ви побажаєте людям, які е, страждають від ненависті? Ну, ну, в принципі, ми всі зараз боремося, не те, що боремося, ми заслужено маємо це почуття до ворога, до всього, що відбувається, але за, аби не зашкодити самим собі, що краще нам робити?
Угу. Угу. Ну, в Біблії, у псалмах цар Давид, коли теж його незаслужено гнали, переслідували, от, хотіли вбити, він там теж виражає свої почуття, емоції, що як він ненавидить цих ворогів. От. Але він в цих почуттях, емоціях, він звертається до Бога. І, і багато псалмів, які починаються дійсно от таки, такою ситуацією, що Боже, ненавижу цих ворогів, жах, що вони творять, ти їх там покарай і так далі. І потім Давид звертається до Бога, і в кінці він каже: Боже, я дякую тобі, що от ти керуєш всім, я дякую, що ти сам розберешся, ти сам вирішиш. От. І, і ми бачимо, як уже Давид з миром в серці завершує цей, ці, ці псалми, багато таких псалмів. Тому, якщо ви дійсно хочете мати справжній мир в серце, в серці, без Бога це неможливо. Тому що тільки Бог, який нас створив, він може дійсно правильно скерувати наші почуття і емоції. І ми нікуди не дінемося від цих почуттів і емоцій. У нас вони будуть. Буде і, це, і ця ненависть до ворогів, які вбивають наших дітей, наших рідних. Так, це буде. Але це все потрібно скерувати в правильному руслі. І оце правильно зробити, правильно скерувати може тільки Бог. Тому звертайтесь до Бога, довірте своє життя Йому, і Він правильно скерує і життя, і почуття, і емоції.
Дякую вам, пане Вікторе. Скажіть, будь ласка, наші слухачі обов'язково з тих, хто зараз чує, захоче прийти, послухати ще ваших промов, куди вони можуть прийти, де ви збираєтеся, адже ви, нагадую ще раз, Віктор Танцюра, пастор церкви Залізничного району міста Києва, де ви збираєтеся, о котрій годині?
Ми збираємося недалеко від метро Шулявка, Т Р Ц «Мармелад», четвертий поверх, офісний центр «Київстар», «Київскай», конференц-зал.
Приходьте щонеділі об одинадцятій годині. Раді будемо з вами ще поспілкуватися.
Розкажіть також про ваш YouTube-канал, в якому можна, до речі, подивитися прямі трансляції з богослужінь.
Так, щонеділі об одинадцятій годині, ну, початок дванадцятої десь так, у нас є наш YouTube-канал Євангеліст Channel, якщо англійськими літерами Євангеліст Channel, і є прямі трансляції, є записи, ви зможете і подивитися прямо об одинадцятій годині всю трансляцію, можете подивитись в записі будь-яку трансляцію нашого богослужіння. Тому заходьте, приходьте, раді будемо з вами ще поспілкуватися.
Дякую вам, пане Вікторе. Друзі, дякую вам. І хочеться сказати за те, що були з нами. І хочеться сказати про те, що е, зараз важкі часи, це так, але як важливо берегти свій внутрішній стан. І не дарма в Слові Божому написано: той, хто володіє собою, краще за завойовника міста. Тобто, якщо ми вміємо, якщо ми навчимося контролювати себе і свої емоції, я думаю, що це буде одна із найбільших перемог, яку в першу чергу ми отримуємо у своєму власному житті. Дякую всім вам, будьте здорові, всім пока.